Відділу поліції номер 2 аркуш паперу формату А4, постанова про закінчення виконавчого провадження, службове посвідчення, також водійське посвідчення. А кому ви виносили документи? Ну, постанову.
Борошнику.
Слідчим вилучаються та долучаються до протоколу огляду, який є невід'ємною частиною матеріалів кримінального провадження. Вилучаються полімерний сейф-пакет. Супровідний лист про відкриття виконавчого провадження від 30.09.2019 без номеру. Провадження слідчим вилучається.
Це що?
Чиї грошові кошти?
Грошові кошти. Мої. Зберігав тут.
Зберігали, да?
Значить, виконавче провадження, флешка накопичувач упаковується до пакету.
Будь ласка, вот сума 12 382, 12 500.
Значить, грошові кошти в сумі 12 500 гривень. Дані грошові кошти з місця проведення обшуку вилучаються, поміщаються в полімерний сейф-пакет, герметично пакуються.
Одеські правоохоронці затримали державного виконавця одного з відділів Державної виконавчої служби міста Одеси за підозрою в одержанні неправомірної вигоди. Слідчі другого відділу поліції Одеського районного управління № 1 за оперативним супроводом співробітників Служби безпеки України в Одеській області та під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси встановили, що державний виконавець пообіцяв місцевому жителю пришвидшити процес зняття арешту з його квартири, накладеного в рамках виконавчого провадження. Посадовця правоохоронці затримали одразу після отримання грошової винагороди в розмірі 12,5 тисяч гривень. Слідчі вже повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Йдеться про одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе за вчинення такою службовою особою в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, будь-якої дії з використанням наданого їй службового становища, поєднане з вимаганням неправомірної вигоди. Такий злочин карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.